Вони народилися в Івано-Франківську Станиславові Станіславі. Біографічний довідник відомих людей міста презентував колишній держслужбовець Роман Діда. Розповідає, ідея створити таку книгу виникла напередодні 350-річчя Івано-Франківська. Стільки ж відомих людей планував занести у неї її автор. Втім, згодом число знаних уродженців збільшилося до понад 500 осіб. Від засновників міста Станіслава і Юзефа Потоцьких до сучасників Тараса Прохаська та Юрія Андруховича.
Я хотів віддати шану тим людям, які тут народилися і відійшли вже в життя, щоб люди про них не забули. Зокрема, я навіть пишу про хлопців-афганців, які загинули, про Володимира Зайця, який пожежником був, загинув тут.
До книги потрапили також українські спортсмени, брати Роман і Василь Вірастюки. Роман розповідає, колись навіть гадки не мав, що його ім'я буде занесене до такого видання.
Не замислився над тим, що мене колись будуть кудись вносити. Я собі ставив ціль просто з дитинства і прагнув до неї дійти, можливо, десь не досягнув того, що задумував. Але серед людей в місті намагався бути таким, як всі. Мені завжди тренер казав, каже, хоч повипендрюватись, іди там в секторі на стадіоні, каже, а коли з людьми спілкуєшся, каже, будь собою, будь таким на рівні з людьми. І я намагався так бути, і я реально розумію, наскільки воно зараз повертається.
Місцевий краєзнавець Богдан Гаврилів стверджує, подібних довідників в Івано-Франківську було упорядковано досить мало. Загалом місто у межиріччі двох бистриць було інтернаціональним з початку свого існування.
Інтелігенції уродженців міста дуже мало, бо врахуйте, що я вже не кажу за австрійські часи, а от у польський період переважно центральну частину міста всі посади займали поляки. У радянський час до певної міри була навіть і русифікація, і так само місцеву інтелігенцію особливо не підтримували.
Цей бібліографічний довідник вийшов тиражем у понад 1000 примірників і вже з'явився на полицях книжкових крамниць. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.